Коломияни отримали відзнаки на міжнародному фестивалі мистецтв у Франції. дванадцять вихованців модельної школи New Models тріумфували у номінації «Топ-модель», здобувши призові місця з-поміж ста вісімдесяти учасників з різних країн. Діти вже повернулись у Коломию і поділились враженнями від поїздки із нашими журналістами.
Одинадцятирічний харків'янин Іван вже кілька років через війну живе у Коломиї. Вже майже рік відвідує заняття у місцевій модельній школі New Models. І от тепер разом з іншими вихованцями New Models їздив на міжнародний фестиваль у Францію.
Дуже добрі враження, тому що це була перша моя поїздка, і е, ще у Францію я ніколи там не був. І дуже добре, що я зайняв перше місце, бо я дуже сильно старався.
Значних зусиль, аби продемонструвати достойний результат, доклала і другокласниця Юстина. Дівчинка здобула перше місце фестивалю за декламування поезії.
Проснулось каченя собі і глянуло в тумані на срібне мамине перо, на срібне небо повне, перевернулось на крило і знов заснуло сонне.
Окрім самого фестивалю конкурсу, для дітей влаштували і насичену екскурсійну програму у Парижі.
Це була моя мрія. Мені сподобався Лувр, Ейфелева вежа.
Та чи не найбільше дітей вразив, звісно ж, казковий світ Діснейленд.
Мені дуже сильно запам'ятався Діснейленд, я там була вперше, мені дуже сподобалось. Я б хотіла туди вернутися ще.
Це була моя перша поїздка кудись з модельним за кордон. Е, Мені дуже-дуже дуже сподобалось.
Не лише відпочивали, а й активно брали участь у фестивалі-конкурсі, продовжує вихованка модельної школи Андріана.
Ми там ходили по подіуму.
Також, крім моделінгу, учасники презентували візитівку, розповідали про себе англійською, а ще демонстрували свої таланти, розповідає тринадцятирічна вихованка New Model Софія.
У нас був вихід візитівка, Україна і в пишних платтях.
А ще поринули у справжній модельний світ і отримали неабиякий досвід. Саме так про поїздку відгукується і коломиянка Софія.
Мені дуже сподобалась поїздка. Я, я взяла для себе дуже великий урок і насолодилась гарним містом.
Загалом дванадцять дітей, вихованців Коломийської модельної школи New Models, взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі у Парижі. Ділиться керівниця New Models Руслана Пристач і додає, усі продемонстрували достойні результати, здобувши призові місця з-поміж ста вісімдесяти учасників із різних країн.
Ми показали себе надзвичайно красиво, отримали першу премію, як завжди, коломияни.
Руслана Пристач продовжує, для більшості дітей це перший модельний захід за кордоном та й загалом мандрівка в іншу країну. Тому насамперед організували цю поїздку, аби діти змогли трохи відпочити та отримати позитивні емоції під мирним небом.
Колись нашою метою було завжди бути першими, наразі у нас є бажання показати дітям світ.
Окрім індивідуальних відзнак конкурсу, модельна школа із Коломиї отримала кубок відзнаку.